Стих. Усе ж від Бога, що нас примирив із собою Ісусом Христом і дав нам служіння примирення, бо Бог у Христі примирив світ із собою самим, не зважавши на їхні провини, і поклав у нас слово примирення. Оце ми, як посли замість Христа, ніби Бог благає через нас, благаємо замість Христа, примиріться з Богом. Бо того, хто не відав гріха, Він учинив за нас гріхом, щоб стали ми Божою правдою в нім. Знаєте, такі слова, що того, хто не знав гріха, Він зробив за нас жертвою за гріх. Знаєте, Ісус Христос, написано, що Він був випробований в усьому, окрім гріха. Він був праведний, і Він був на цій землі. Знаєте, от в людській подобі. І, знаєте, Він каже, що я прийшов не для того, щоб мені служили, але щоб послужити людям і віддати життя. Знаєте, праведність, от, вона полягає в тому, що дійсно, от <clears throat> Ісус наголошує, що каже, праведність, коли Він говорить з учнями, каже, вона внутрі. Це є праведь, Царство Боже, я вибачаюсь, внутрі, всередині, в кожній людині це є праведність, мир і радість у Святому Дусі. Знаєте, люди сьогодні говорять про Царство Боже, люди шукають, і той, хто шукає, написано, він знаходить, Бог відкриває кожному. Кожна людина приходить, проходить через випробування, і ми бачимо, що Ісус, Він проходив через випробування, і нам каже, що ну, належить цьому бути. Кожна людина, кожній людині випробовується віра, як ми любимо Бога, як ми Йому довіряємося, як ми хочемо за Ним слідувати. Знаєте, ці випробування, вони нам потрібні. Потрібні, тому що Бог, Він дивиться на наше серце і Він знає наші бажання, наші думки, що ми хочемо, що нам корисне, що нам не корисне. І як нас уберегти від чогось, як нас десь зупинить, як нас провести так, щоб ми удалялися різного всього гріховного. Ви знаєте, страх Господній, написано, це початок премудрості. Це коли людина удаляється від гріховного, удаляється від всякого рода зла. Е, і хоче догодити йому, хоче догодити Богу. Знаєте, <clears throat> Ми е, були, ходили, проповідували Слово Боже в лікарні. І також у нас було і бібліотечне служіння там біля базару. І одного разу я стою на бібліотечному служінні, і люди підходять, задають різні питання. Е, знаєте, хтось хоче поспілкуватися, щось задати, почути якусь відповідь. І один чоловік до мене підходить і каже: а скільки тобі оце заплатили? Скільки заплатили, щоб ти тут оце стояв, щоб проповідував Слово Боже? Знаєте, я йому кажу такі слова. Ти знаєш, кажу, Ісус Христос, Він заплатив за мене кров'ю своєю. Він віддав життя за мене. І, знаєте, Він викупив мене, викупив від закона гріха, щоб я став рабом праведності. Знаєте, апостол Павел каже, я раб Ісуса Христа, Господа нашого. Знаєте, це не означає, що яке, знаєте, яке таке пригнічення. Ні. Це навпаки, Ісус, Він дарує свободу. Він дарує благодать свою, Він посилає Духа Святого. І Він хоче, щоб ми жили Його життям. Тому що Він любить нас і Він наповняє нас миром, радістю, благодаттю. І тоді серце наше переповнене цією любов'ю, яка зливається в серце Дух Святим. І ми хочемо бути вдячними Йому. Ми шукаємо те, що добре. Ми шукаємо те, що, чим ми можемо послужити нашому Господу. Знаєте, <clears throat> дійсно, Господь, Він зробив це. Він отримав перемогу на Голгофському хресті для нашого спасіння. І помер, Він став жертвою за гріх, для того, щоб ми стали праведними перед Богом. От не знайшлося жодної людини на землі, яка б здійснила цей подвиг. Але Ісус Христос, Він зробив. Він переміг. І Він сьогодні хоче наповнити кожне серце тією любов'ю. Бо там написано, що немає іншого імені під небом, даного людям, яким можна було б спастись. Один наш Господь. Він це зробив. І ви знаєте, Він бачить сьогодні кожне серце. Він бачить нас і, як в псалмі однім співається, ти один моє серце знаєш. І ти його любов'ю сповняєш. Друзі, як би хотілося, щоб сьогодні кожна душа, вона могла зустрітися з Ісусом. Щоб кожна душа могла примиритися з тим, хто дає життя, як Він сказав самарянці, Я даю воду живу, і той, хто питиме, вже не буде більш мати спраги. Друзі, Він той, хто утоляє всяку спрагу, духовну, насамперед духовну. Ви знаєте, Він посилає Слово Своє. В молитві «Отче наш» ми читаємо: «Хліба нашого насущного дай нам сьогодні». Цим хлібом буде жити людина, бо цей хліб, він преображає нас із пороху гріха до нового життя і праведності, без якої ніхто не побачить Господа. І сьогодні Господь хоче дати цей хліб. Він дає, Він посилає. І кожній душі, друзі, Він знає, що потрібно, скільки потрібно. Він бачить нас, і Він хоче, щоб ми зустрілися з Ним, щоб кожна душа, щоб примиритися з Ним, вірувати в Євангеліє, читати це слово, яке дуже дорогоцінне для нашої душі, читати і молитись до того, хто восполняє всі наші нужди, проблеми, переживання, тому що сьогодні дуже багато переживань. Сьогодні, як ніколи, сьогодні йде війна, сьогодні страждають діти, батьки, страждають чоловіки. І Господь, Він бачить, Він дивиться на це своїми очима, і Він чекає від нас молитов. Він хоче, щоб ми молилися до Нього. Він каже: прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас. Ми учимося в Нього, ми приходимо до Нього, ми просимо у Нього, і Він посилає нам. І ми стаємо тихими і покірливими, тому що ми знаємо, що Він сказав: всі заботи ваші возложіть на Нього. Він турбується, Він заботиться. І ніхто, як інший, може захистити, може зберегти, може спасти. Тільки Він, тільки наш Господь. Тому що Він хоче, щоб ми дійсно відкрили Йому своє серце. Відкрили серце, тому що це джерело, з якого все походить. Якщо буде в нас в серці мир і спокій, повірте, і навколо нас буде також мир і спокій. Якщо буде в серці війна, буде і навколо нас війна. Ви знаєте, <clears throat> Він наше виправдання і Він наше спасіння. Він не знав гріха, Він був святий, але став жертвою, став е, за гріх, щоб зробити грішних святими. Друзі, Він був праведний, але заплатив своєю кров'ю, віддав душу свою для викуплення багатьох, для того, щоб Оці люди могли звернутися до Нього в молитві покаяння і стати праведними, тому що тільки жертвою Сина Божого ми можемо стати праведними перед Богом. Він наша жертва перед Богом, Він наше вблагання, Він умилостивив Отця і приніс себе добровільно для нашого спасіння, щоб ми сьогодні жили і насолоджувалися Його благодаттю. І Він посилає Духа Святого для водійства. Як би хотілося, щоб ми сьогодні е, дійсно могли продивитися своє життя, перевірити свої думки, своє серце, свої бажання, е, куди вони більше переважують. Можливо, ми хочемо збагатитись духовно, прийти до Господа, наповнити душу нашу Словом Святим і довірити Йому своє серце, своє життя. І як в псалмі співається: «Сам Господь меня веди, будь мне светом на пути». Друзі, якщо Господь освітлить нашу дорогу, ми будемо ходити в правді, ми будемо щасливими. Десь треба, можливо, і перетерпіти, десь, можливо, треба і змовчати, і перенести якісь, е, знаєте, якісь скорботи, але це временно. Це все проходить, життя людське, воно бистро пройде. Быстрее челнока улітає вперед. Так наша жизнь, як цвіт на траві, подув вітер і вже нема цвіту. Так наше життя. Але той, хто довіряється Господу, хто надіється на нього усяке время, той буде жити і тут на землі з ним, і в вічності. Нехай нас Бог благословить, щоб наші серця були відкриті для Нього, щоб нам зустрітися з Ісусом, щоб нам прийняти Його благодать, прийняти Духа Святого і дорожити цим часом, тому що время останнє, і Господь скоро прийде. І Він прийде, каже, не для того, щоб судити світ. Він прийде, щоб взяти церкву. Тих, хто прийняв Його в своє серце, тим, хто е, цінив, спіл... дорожив спілкуванням з Ним. І Він прийде, візьме церкву, а потім буде велика скорбота на землі. Нехай нас Бог благословить, щоб в нашому серці було місце для Ісуса, щоб ми молились до того, хто дає спасіння, дає життя вічне. Нехай буде слава за все. Амінь.